А хотіла би почати з ваших запитань по Д З. Були вони?
А можно вопрос один?
Так, можна.
Получается, в пятницу будет семестровая или как?
Ні, не семестрова. В п'ятницю тематична буде контрольна за темою середня арифметична та відсотки, а готуватися будемо в четвер до неї.
Мгм. Понял.
Можно двадцать второе?
Спасибо.
Так, двадцять друге, друге, так?
Номер.
Давайте розберемо.
Так.
двадцять два друге. Це з Д З, так? двадцять два друге. Е, і так, космонавт на Сатурні важить сто двадцять а, кілограм, а на Землі <laughs> всього шістдесят дев'ять цілих шість десятих кілограм. На Землі шістдесят дев'ять і шість десятих кілограм. І вас запитують, наскільки зменшилась а, у відсотках вага. На скільки відсотків? Тут дуже важливо, що приймати за сто відсотків. На скільки відсотків? Тут можна було двома способами цю задачу розв'язати. Зменшилась вага на Землі порівняно з Сатурном, так? Дивіться, перший спосіб, тобто а, питання до тих, хто розв'язав, що ви приймали за сто відсотків, що в даному випадку сто відсотків?
сто двадцять.
Сатурн.
сто двадцять Сатурн, так? Можете собі це написати. От давайте так, перший спосіб знайти, скільки відсотків вага на Землі становить від ваги на Сатурні. Тобто треба перше число поділити на інш, ну, на друге і помножити на сто. Можна теж спочатку помножити на сто, кома рухається на два знаки вперед, по нуліку можна закреслити, буде шістсот дев'яносто шість поділити на дванадцять. І це буде п'ятдесят вісім, так? А ну-ка перевіряйте, так у вас вийшло?
Так, п'ятдесят вісім.
п'ятдесят вісім. Це стільки відсотків становить вага на Землі порівняно з Сатурном. А тепер вас за- запитують, наскільки вона з- по- зменшилась, тобто треба від ста відняти п'ятдесят вісім, і це буде сорок два відсотки, настільки вона зменшилась, майже в половину. Настільки зменшилась вага. Ну і відповідь буде сорок два відсотки. А можна було іншим способом. Можна було а, спочатку знайти, на скільки кілограмів вона зменшилась, так? А потім знайти, скільки відсотків ця кількість кілограмів складає. Але остаточна відповідь все одне буде сорок два відсотки. Так, ще запитання по Д З були?
Не було, так? Добре, тому давайте з вами згадаємо такі речі. І так, е, ми сьогодні будемо розв'язувати різні типи задач на відсотки. Е, Запишіть сьогоднішню дату, два, так, зараз, двадцять четверте квітня. Класна робота, тема уроку розв'язування задач. Класна робота, розв'язування задач. Так ось я хотіла нагадати вам такі речі. От як е, навчитися розрізняти типи задач на відсотки? Ну, е, найпростіше впізнати третій тип, бо в ньому, в ньому вас запитують, скільки відсотків одне число складає від іншого. Тобто вам невідомі відсотки. Як розрізнити другий тип задач? От як впізнати, що це другий тип задач? Вам там невідоме ціле, тобто ціле сто відсотків вам невідоме, а відомо число і відсотки, які йому відповідають. Ну і в першому типі задач вам відомо ціле, і ви шукаєте його шматочок, тобто відсотки від числа. Можна ще по ключовим словам. Якщо між відсотками і числом стоїть союз від, це перший тип задач. Якщо між відсотками і числом стоїть союз, це складає, дорівнює, це другий тип задач. І якщо вас запитують, скільки відсотків одне число складає від іншого, то це третій тип задач. Так, хто хоче відповідати, ми сьогодні будемо розв'язувати ось ці задачі, почнемо з першої. Так, Аліса, давайте послухаємо Алісу. Читаю мову першої задачі, будемо думати, що це за тип.
Учень прочитав двісті шістдесят сторінок книги, що становить тринадцять відсотків від, від загальної кількості сторінок в цій книзі. Скільки сторінок в цій книзі?
Тобто всього відомо, скільки сторінок, так? Ні, невідомо, невідомо.
Да. Мгм.
Так, скільки сторінок в книзі невідомо. Тому, якщо невідоме ціле, то це буде другий тип задач.
Другий тип.
А прочитав він, прочитав двісті шістдесят сторінок, і це тринадцять відсотків.
Це тринадцять процентів.
Так. Від і стрілочка до всього. Так, і основне питання, скільки всього сторінок. Тобто, дивіться, між відсотками і числом, а, від числом стоїть, що становить. Що становить, це показник якого типу задач?
Що становиться на другий.
Другий тип задач. І тому, щоб знайти ціле, що ми робимо?
Треба двісті шістдесят поділити на тринадцять та помножити на сто.
Так, вірно, вірно. А, двісті шістдесят при діленні на тринадцять дає нам один відсоток і множимо на сто, знаємо ціле. Так, можна тут усно. двісті шістдесят на тринадцять це буде рівно по скільки?
двадцять.
двадцять. І ще помножити на сто, додаємо ще два нулі. Аж дві тисячі сторінок. Я не знаю, що це за книга така, в якій дві тисячі сторінок. Ну, вона така десь ось такого розміру, мабуть. Це всього. Так, відповідь. Гаррі Поттер, мені здається, це чотири томи Гаррі Поттера. Ви читали Гаррі Поттера?
Так, ну найбільша книга там майже або вісімсот, або майже дев'ятсот сторінок.
Так, ну будемо вважати, що це декілька томів, так?
Ого.
Декілька томів Гаррі Поттера. Так, ще Аліса другу задачу розв'яже. Бачу Настю, добре. Так, так, читай.
Читати? Площа поля дорівнює сто двадцять га. Житом засіяли двадцять п'ять відсотків поля. Скільки гектарів землі е, засіяли жи- житом?
Засіяли житом. Житом. Дивіться, поле – це є ваше ціле, а площа поля вам відомо. Тобто, скільки всього ви знаєте. Тому це вже точно не може бути другий тип, так? Тому це перший, мабуть.
І ми знаємо відсотки, тоді це перший тип.
Перший, да, бо вас не запитують, скільки. Якщо відоме ціле, і вас не запитують, скільки відсотків, то це перший тип. Так, а житом засіяли якусь його частину. Ви не, не знаєте, скільки це га, але це становить двадцять п'ять відсотків від всього.
Від, по- ну, від цього поля.
Да, від всього поля. І вам треба знайти, тобто це теж однокрокова задача, треба просто розпізнати, що це у вас перший тип задач. А ну-ка, давайте згадаємо, в першому типі задач, щоб знайти відсотки від числа, що ви повинні зробити? Ви число сто двадцять,
сто два, сто двадцять поділити на сто та помножити на двадцять п'ять.
так, молодець, саме поділити на сто, тоді ви будете знати один відсоток, і помножити на кількість відсотків. Діти, зараз, завтра у вас буде самостійно, там будуть п'ять задач. Перші три такого типу, як ми розв'язуємо, вони просто на те, щоб розпізнати, що це за тип, ось так.
Мгм.
Не забудьте повторити всі три типи. А ну-ка, давайте згадаємо, при діленні на сто, що з комою відбувається?
Мгм.
Вона
Вона Вона йде вліво.
Два знаки, так? Вліво. Раз, два. Тобто це буде одна ціла
Ціла дві десятих помножити на двадцять п'ять.
і множимо на двадцять п'ять. Ну, давайте двадцять п'ять стовпчик помножимо на одну цілу дві десятих. Так, що ж це буде?
Мгм. Так, два на п'ять – десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. два на два – чотири та один – п'ять.
Так, ну і двадцять п'ять на один, так і пишемо двадцять п'ять, так?
два, один.
Так, додаємо
Це буде триста.
триста, згодна.
В
І відокремлюємо скільки знаків суми?
одну, од- один знак.
один. І отримаємо просто тридцять га. Це засіяли житом. І відповідь тридцять га. Так, Аліса, добре. Далі Настя Логіна підіймала руку. Аліса, вже в тебе десять, і дві зірочки я списую, там у Аліси їх багато, я не запитую, чи списувати, бо списуємо. Так, Настя Логіна читає третю задачу.
Учень прочитав ши- шістдесят сторінок книги, яка містить вісімдесят сторінок. Який відсоток книги прочитав учень?
Тобто всього, скільки в книзі, це є наше ціле, це є наш вісімдесят сторінок, це є наша, це не дві тисячі, так?
сімдесят.
А, а прочитав він шістдесят. Прочитав шістдесят сторінок. І вас цікавить, скільки це відсотків складає від всього. Тобто, діти, дивіться, це такий тип задач, в якому вас запитують, скільки відсотків одне число становить від іншого. Так, як будемо розв'язувати? Що ми тоді зробимо?
Ми, напевно,
Дивись, я запитую.
е, е, сто шістдесят поділимо на вісімдесят і помножимо на сто.
Так, так, згодна, шістдесят поділимо на вісімдесят і помножимо на сто. Пам'ятаєте, ми казали, що можна теж спочатку помножити на сто, тобто шість тисяч, і поділити на вісімдесят. А далі що ми з нуликами можемо зробити? По рівній,
Е, Ми можемо їх е, відіб... ну, скоротити, напевно.
так, по рівної кількості нуликів прибрати. Буде шістсот поділити На вісім.
шістсот поділити на вісім. Я можу розв'язати усно.
Да? Ну давай, скільки буде?
Буде сімдесят п'ять.
Так, молодець, вірно. Ну, хто не може усно, розв'язуйте в стовпчик. Я згодна з Настю, там дійсно буде сімдесят п'ять. Це як пояснити? Це прочитано. Читано. І відповідь сімдесят п'ять відсотків. Так, Настя ще читає номер четвертий, але давайте не поспішати, я не встигла ще записати. сімдесят п'ять відсотків. Так, добре. А, Настя читає четверту.
Е, Коли турист проїхав шістдесят процентів, о, відсотків маршруту, то йому залишилось проїхати триста вісімдесят чотири кілометри.
Можна сказати процентів.
Яка довжина всього маршруту?
Тобто, дивіться, діти, в цьому типі задач весь маршрут ціле вам невідомо, але це вже більш складений тип задач. А, бо я б до нього взагалі м- могла би намалювати ось таку схему, може вона вам допоможе. Тобто це він проїхав, а це залишилося, а весь маршрут вам невідомий. І треба знайти, скільки всього кілометрів треба було проїхати. Проїхав він в відсотках, скільки там? шістдесят відсотків маршруту. А залишилося проїхати, нам відомо не в відсотках, а в кілометрах, триста вісімдесят чотири кілометри. Вас запитують, яка довжина всього маршруту. От дивіться, не можна сказати, що це задача однокрокова, тобто це не є задача відразу ось о, другого типу, бо в нас немає числа і відповідних йому відсотків, але їх неважко знайти. Настя розуміє, як знайти відсотки, які припадають на те, що залишилося? Що треба зробити?
М, Напевно, треба триста вісімдесят чотири. Е,
Ні, дивись, те- тобі треба спочатку знайти, щоб це була задача якогось типу, чи першого, чи другого, чи третього. Ну, це не може бути третього, бо нас не запитують, скільки відсотків. Не може бути першого, бо ціле невідоме. А ось до другого можна звести, якщо я буду знати, скільки тут відсотків.
е,
А скільки там відсотків?
шістдесят.
Ні, шістдесят це він проїхав. А як знайти, скільки залишилось?
А сто.
Всього сто, тому треба від ста
А, я, я зрозуміла. Е,
відняти шістдесят. Напишіть собі тут сто відсотків. І тому дивіться, якщо ми від ста віднімемо, це задача вже в дві дії. Від ста ми віднімаємо шістдесят, що ми отримаємо?
сорок.
сорок відсотків, так?
Це те, що залишилося, це триста вісімдесят чотири кілометри. І тепер дивіться, ви знаєте число триста вісімдесят чотири і відповідні йому відсотки, відповідні йому проценти. Як знайти ціле?
На
Що ми повинні зробити тепер?
Ми повинні триста вісімдесят чотири,
Не нажала. Все. Нажми еще раз.
Артем, в тебе там звук не вимкнено. Так, Настя?
триста вісімдесят чотири по-, поділити на сорок
Так, і
і помножити на сто.
помножити на сто. Можна теж спочатку помножити на сто, так? Це буде тридцять вісім тисяч чотириста поділити на сорок. Але пам'ятайте, що...
Можна скоротити по нулю.
по- Так. Ну, будеш усно чи в стовпчик? Давай в стовпчик, щоб всі бачили. Можна усно, але краще в стовпчик. тридцять вісім, по скільки можна взяти?
Е, Можемо взяти по дев'ять, буде тридцять шість, остача чотири. Зносимо чотири
А чому остача чотири?
та
Остача два, так?
ой, остача два.
А двадцять чотири?
Зносимо чотири. І можемо взяти по, по шість, мінус двадцять чотири буде нуль, та зносимо нуль.
Ось.
Буде дев'ятсот шістдесят
Так, це і є весь маршрут, так? дев'ятсот шістдесят кілометрів – це всього. І відповідь в нас дев'ятсот шістдесят кілометрів.
кілометрів.
Так, Настя а, отримує теж, можна навіть одинадцять, ну ні, десять, мабуть, тут, бо тут трошки заплутались. Так, і дві зірочки списуємо, так?
А скільки у мене зірочок?
Зараз скажу, в тебе, ну, взагалі їх тільки дві залишилось. Але списуємо за одну.
Ну, давайте, давайте одну зірочку.
Добре, добре. А, діти, а завтра в нас на логіці буде, будуть такі не- неважкі задачі, і надсилайте а, Д З з логіки, там теж е, кожна задача на зірочку. Так, можна це стирати, так? Хто хотів би далі?
Можна третій
Ну, я зрозуміла зараз. А, м, номер четвертий ми розв'язали, номер п'ятий. Так, хто хоче відповідати, підіймайте руку.
А тут підняті.
Нікіта, Олена, Настя. Давайте Нікіта, мені здається, а, давайте Нікіта. І так, читай номер п'ятий.
Е, Номер п'ятий. У трьох бригадах е, сто двадцять робітників.
Угу.
У першій бригаді сорок відсотків загальної кількості робітників, е, у другій бригаді тридцять відсотків. Скільки робітників у третій бригаді?
Тобто всього вам відомо, скільки в трьох бригадах, так?
Всього сто двадцять.
У вас є перша бригада, ви не знаєте, скільки робітників, але ви знаєте, що а, там сорок відсотків від всього, так? Ось тут, діти, дивіться, якщо вас про другу бригаду кажуть, а, а у другій тридцять відсотків і не кажуть від чого. Коли так, така ситуація, то від того ж самого. Тобто в другій бригаді тридцять відсотків теж від всього. А ось скільки в третій бригаді, вам і треба знайти.
Ні, ні.
А ну-ка, діти, подивіться, чи всі розуміють, що до цієї задачі можна таку схему. Ось у вас є перша бригада, друга, третя. Вам відомо ціле, тут відомо ціле. І це сто двадцять робітників, це всього, це ваші сто відсотків. Тому це точно буде зводитися не до першого, ой, не до другого типу, так? І не до третього, бо не запитують відсотки. Тут у вас сорок відсотків, тут тридцять, а вам треба знайти, скільки в третій день, в третій бригаді робітників. Так, ну тут є два способи, як можна розв'язати цю задачу. Нікіта, яким би ти розв'язував? Що б ти знайшов спочатку?
Е, я би...
Дивись, тут можна знайти, скільки окремо в першій бригаді, правда? Ти ж можеш знайти сорок відсотків від ста двадцяти.
Так.
Потім знайти, скільки в другій окремо, так? А потім що зробити?
Так.
Від всього відняти суму, так? А можна це зробити інакше.
Ну да. Давайте так.
А є який ще спосіб, який ти ще бачиш?
Е, можна
Можна знайти, скільки відсотків припадає на третій день. Дивись, треба від ста відняти сорок плюс тридцять, так?
тридцять відсотків.
тридцять дійсно. І потім просто знайти тридцять відсотків від всього.
Да, давайте этим методом.
Розв'яжемо цим способом, да? Ну, давай. Тобто, дивіться, діти, в сумі все складає тридцять відсотків, тому ми від ста віднімаємо суму сорок плюс тридцять, як сказав Нікіта, це сорок мінус сімдесят, це буде тридцять відсотків, тире, це в нас третя бригада, третя бригада.
тридцять відсотків. Третя. Третя бригада.
А тепер ми просто знаходимо відсотки від числа. Як знайти тридцять відсотків від ста двадцяти? Що ми зробимо?
Е, треба нам сто двадцять поділити на тридцять і помножити на сто.
Ні, на сто, навпаки, це ж перший тип.
Ой, поді... помножити на сто і поділити на тридцять.
Навпаки, поділити на сто і помножити на тридцять. Чому? Дивись, сто двадцять – це в нас сто відсотків. Якщо ти сто двадцять поділиш на тридцять, ти ж не знайдеш один відсоток. А перша дія в цьому виразі – це ми знаходимо один відсоток. А потім множимо на кількість. Це перший тип задач, тому ми ділимо на сто і множимо на тридцять. Якщо ви ще плутаєтесь, зробіть собі таку шпаргалочку, випишіть всі три типи задач, що ми на що там ділимо. Так, а ну-ка давай, при діленні на сто, що відбудеться?
Е, кома у нас окей, ліворуч.
Рухається на два знаки вліво. Тобто один і два помножити на тридцять.
Одна ціла.
А, а тепер дивись, що можна з нуликом і комою зробити?
Е, перемістити.
Нулік рухає кому, да? Ми забираємо один нуль і рухаємо кому.
дванадцять помножити на три, це у нас буде тридцять шість.
Так, чого? Робітників це в нас в третій бригаді.
Е, бри- робітників третьої бригади.
Так, і відповідь тридцять шість робітників. Так, діти, шостий номер ми пропустимо, він буде на дім. А зробимо ще а, сьомий. А ну-ка теж Нікіта читає номер сьомий.
За. Е, Номер сьомий. Е, Туристичний маршрут становить двісті двадцять п'ять кілометрів. За перший день туристи пройшли шістнадцять відсотків всього маршруту, за другий три четвертих того, що за перший день скільки кілометрів залишилось пройти туристам.
Тобто дивіться, а за перший день ви не знаєте, а всього вам відомо, то, тому ця задача буде зводитися до першого типу точно, да, бо ціле відомо. За перший день шістнадцять відсотків всього, тобто від всього. А за другий день, тут вже не в відсотках, а дробом дано. Але дивіться, три четвертих від того, що за перший день. Від і стрілочка до першого дня. А за третій решту, третій день, ні, там не третій день, там залишилося пройти. За, залишок знак питання.
Залишилося, або залишок, знак питання кілометрів. Це треба знайти. Так, а як би ти тут розв'язував задачу? Ось тут, тут вже не можна так, як ми тут зробили, так?
Тут надо найти, сколько первый и второй.
За перший, потім за другий, а потім відняти від всього суму першого та другого.
М.
Будь ласка, розв'язуємо. Перші дії ти знаходиш шістнадцять відсотків від двохсот двадцяти п'яти. Ще раз, як знайти відсотки від числа?
Треба поділити на сто і помножити на шістнадцять.
Число поділити на сто згодна і помножити на шістнадцять. Що це буде?
Е, Там буде, поділимо на сто, це у нас буде е, дві цілих
два двадцять п'ять, так? дві цілих двадцять п'ять сотих.
п'ять сотих і помножити на шістнадцять.
Ну, це треба перемножити, так?
Так, стоп.
Давайте перемножимо два двадцять п'ять на шістнадцять. Так, п'ять на шість.
п'ять на шість це у нас тридцять. три пишемо, ой, нуль пишемо, три запам'ятовуємо.
нуль пишемо, три запам'ятали, так.
два на шість – дванадцять, ще три – п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. І два на шість – дванадцять, ще один – тринадцять.
Так, ну на один просто переписуємо.
Далі переписуємо.
Так, тепер додаємо.
нуль спускаємо, п'ять плюс п'ять – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, три плюс два – п'ять, ще один – шість, і один плюс два – це у нас три.
Так, і скільки знаків відокремлюємо комою?
Два знаки.
Тобто ось сюди у відповідь ми запишемо тридцять шість кілометрів тире перший день. Так, і ще а, треба, ну, можна дві, можна ще три дії зробити. І так, в другій дії давайте знайдемо, скільки а, припадає на другий день. Вам треба знайти дріб від числа. Це згадуємо те, що ми вивчали з вами ще а, давненько взимку. Як знайти дріб від числа? Число на що ми ділимо?
Ділимо на чотири, множимо на три.
Так, ділимо на знаменник і на чисельник.
Множимо на чисельник.
тридцять шість поділити на чотири, це буде.
три, шість поділити на чотири, це у нас дев'ять, і дев'ять помножити на три, це у нас двадцять сім.
Так, двадцять сім кілометрів, це другий день. Так, а тепер як знайти, скільки залишилося? Можна виразом
Треба від всього відняти перший, другий.
суму, так? Тобто двісті двадцять п'ять відняти тридцять шість плюс двадцять сім. Так, що це в нас буде?
Е, тридцять шість плюс двадцять сім це у нас буде шістдесят один.
А чому шістдесят один?
шістдесят один мін...
шістдесят три, шістдесят три, так? шістдесят три.
А, а, да, шістдесят три.
Так, тепер маємо. Можеш стовпчик, можеш усно, як тобі зручніше. Стовпчик?
М, да, стовпчик.
двісті двадцять п'ять віднімаємо шістдесят три. Так, п'ять відняти
п'ять мінус три це у нас два. Від двох ми не можемо відняти шістірку, беремо дванадцять мінус шість – шість. І там вже один, сто шістдесят два.
сто шістдесят два кілометри. Це в нас залишилось.
Залишок.
Залишок. Так, Нікіта, ставлю десять, дивимось зірочки.
Ні, немає.
Кінчилось, да? Так, Шпиковський. десять. Так, і відповідь сто шістдесят два кілометри. Діти, подивіться, нам з цього а, файлу залишилося дві задачі. Ви їх берете на дім, але домашнє завдання – це номер шостий і номер восьмий. А, ці дві задачі Д З, але пам'ятайте, будь ласка, про те, що там будуть всі типи задач на відсотки, тобто треба повторити обов'язково ще теорію. Так, а, добре, тоді на сьогодні ми закінчимо. Я вам бажаю гарного дня, насолоджуйтесь весною. Так, гарно на вулиці, дуже приємно.
До побачення.
До побачення.
До побачення, гарного дня.
До побачення.
До побачення.